Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як можна торгувати у демо-режимі на біржі Bybit. Знаю, що багато з вас цікавиться ф'ючерсною торгівлею, ви вивчаєте різні матеріали, дивитесь різні відео і хочете спробувати себе у торгівлі на ф'ючерсах. Але не кожен з вас хоче заводити на біржу власні кошти. Можливо, у когось їх немає, можливо, хтось боїться, і тому саме для вас є такий режим, як демо. Давайте я вам більш детальніше розповім, як це все робиться. Переходимо на сторінку реєстрації. Ось під відео є посилання, переходите по ньому. І все дуже просто. Ви реєструєтеся або за номером мобільного телефону, або за електронною поштою. Все, далі ви потрапляєте в ваш аккаунт. Вам, можливо, прийдеться пройти верифікацію особистості. Це ось знаходиться в розділі «Аккаунт і безпека». Верифікація КУС. Ось, тут її, можливо, треба буде пройти. Все, далі переходимо в розділ деривативи, демо трейдинг. Переходимо в демо трейдинг. Вам дадуть на рахунок, ось тут треба буде натиснути кнопку «Запросити демо-кошти», вам нарахують. Так, зараз активи. Зараз ми перейдемо в торговий аккаунт. Ось, вам нарахують 50 тисяч доларів демо-коштів, також в різних валютах, ось бачите, в USDC, USDT. Все, в мене зараз трошки більше, тому що я тестував цей режим, наторгував майже 800 доларів. Ось, також є журнал, давайте до журналу ми перейдемо пізніше. Перейдемо на ф'ючерси. Дивіться, ми потрапляємо в цей розділ після того, як ми перейшли в демо-режим. Ось у нас баланс мережі, тут у нас 132 тисячі доларів. Так, і тут ви можете вже випробувати ваші знання. Наприклад, ми бачимо графік торгівлі біткоїном. Ось в мене для прикладу відкрита угода по монеті Link. Давайте так швидко пробіжуся по інтерфейсу. Тут у нас виставлена маржинальна торгівля. Тут і так, у нас кредитне плече. Так, як виставляти ордер наприклад, на позицію? Дивіться, давайте для прикладу якусь монету, хай це буде R. Ні, це Arbitrum. Ось монетка R. Так, ми хочемо, наприклад, відкритися в шорт. Дивіться, тут ми можемо вибрати кредитне плече. Тут на цій монеті максимальне у нас 12,5. Так, режим маржинальна торгівля. Так, виставляємо ціну. Ми можемо виставляти або лімітну, або риночну заявку. Риночна – це ви відразу залітаєте, але комісія буде більша, і лімітна – це по певній ціні. Ну, наприклад, остання ціна у нас така. Тут дивіться, особливий момент. Ми пишемо кількість суму нашої угоди з кредитним плечем. Тобто, наприклад, 4000 USDT це буде в нас 324 долари. Тобто, якщо цю суму помножити на 12, у нас вийде 4000. Все, ми відкриваємося, наприклад, в шорт. Нам показується вікно, в якому ми підтверджуємо наш ордер. Все, ми ось залітаємо в позицію. Відразу ж активувався наш ордер. І все, ми вже в позиції. Також тут можете додати take profit. Дивіться, можна фіксувати або всю зразу, або частинами, наприклад, 50% по одній ціні. Далі ви ще раз заходите і додаєте, наприклад, 50% по іншій ціні. Тобто у вас буде два take profit. Це теж дуже крута штука. Я рекомендую всім фіксуватися частинами по 50% або там 70 і 25. Але це залежить від вашої стратегії і вашого ризик-менеджменту. Все дуже просто, як бачите, ми торгуємо. Тут у нас буде вказується реалізований профіт, тобто зараз у нас мінус 24 долари, це все наша комісія. Бачите, ми ось виходимо вже в плюс, 1% з половиною, це 4 долари. Це наша сума позиції, тобто наша маржа 322 долари. Все. Давайте для прикладу покажу, як виставляти take profit частинкою. Давайте. 50% по ціні там 5.90. Ось нам зразу вказується, що це буде наш прибуток в розмірі 31 долара, і це 20%. Окей, все. Бачите, у нас заявочка виставилась. Дуже зручно тут на біржі Bybit можна рухати за допомогою мишки це все діло. Все. І якщо, наприклад, ви хочете ще один take profit, натискайте сюди, додати 50% по ціні, наприклад, 5.89. Да? Все, бачите, у нас дві заявочки, ось по одній ціні і по другій. Все дуже просто. Я надіюсь, ви розумієте, що я тут робив. Надіюсь, ви вже досвідчені трейдери, цікавитесь цим, і ось у вас є можливість застосувати ваші знання на практиці. Тому на цьому давайте ще вам покажу журнал транзакцій. Ось тут ви бачите, тут будуть ваші прибутки та збитки. Ось я закривався по Storage 117 доларів, 20 доларів, 11, 61. Тобто, як бачите, мінусів, в принципі, в мене не було. Ну, це все демо-режим. Звичайно, демо-режим це те саме, що і на реальному ринку. Це, ну, один той самий графік, одна та сама біржа. Все, якби, ну, все чесно, не так, як колись раніше було, що в демо-режимі ви можете торгувати завжди в плюс, на практиці ви просто зливаєте весь депозит. Тут одна та сама ціна, один той самий графік і одні ті самі ризики. Тому рекомендую всім попробувати таку торгівлю. Посилання під відео. Все, всім дякую за перегляд. На цьому я буду завершувати. Зустрінемось в наступних відео.